Всім привіт! Розпочався новий день. Так тихо. Пташки співають, квіти ростуть. Нордік, привіт! Ну що ж, почали квітнути вишні. Надо в травку. Ой, які пирожні. Я вам в світі сніму. Та я так, швидко знаходжуся. Ой, пирожніка такі красиві. Глянь, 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 камон. А ти двері там добре закрила? Красота яка. Та не бери потім забереш. Білока, дуже а ви виходьте потихеньку, а я сама їх дозираю. Я скоро приїду. Я скоро приїду, приїду, так, да, приїду. Ти погуляєш трохи, а я, я приїду. Яка вона гарненька. Волосся, ти красиві. А, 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 вона зараз до бабушки буде приставати. Так, ладно, поехали. Приехала с сестрой на шопинг. Ходим, Мы, мы зашли в спортивный магазин. Я себе уже купила кроссовки. Ну, еще не купила, но уже на кассу отнесли. А... а себе дивится штаны. А я, а що я? Я приїхала сюди за кросовками. І дивлюсь, тут такі непогані базові футболочки є. Ой, це отак от зробити, бо вам нічого не буде видно. О, пумовські футболки прикольні тут, базові. Костюми спортивні. Що там? А тобі між доброчим пішов би червоний костюм? Мені, да. мені не подобається. І мені йде червоний колір також. Мій, так я голубовий такой йде. Я взагалі обожнюю голубий колір. У мене два фаворити голубий і білий. Все, образ собраний, бачите, для чоловіка. Скажи, бачи, образ вже зобраний, як? А у тебе є наподоб'я такі на эти, Адідасовські. Люзики. Все, йде. У нас повітряна тривога. Ходимо і страшно, і, і, і ходимо. Красовочки классницкие. Тины цены, девчатка, Тины резни. И три с половиной, и две с половиной. и. Красовочки. Так, пішла я на кос. Ми малютом. Вот эти. Тоже непогані чоловічі такі. Нові колекції. меня а цей костюм понравился темный, человеческий. Так, ладно. Ты меня ждешь, да? Иду. Теперь мы зашли в комфи. это, вот, ну, кажется, классная штука. Ну, мама, кажется, тоже Хотіла, зараз не знаю, хоче чи ні, раніше хотіла, але я кажу, нам нема на кухню куди його ставити. Зовсім нема. У нас кухонька маленька. Це якась вже нова, нова, поняла? Мультиварка, тому що раніше такого не було, щоб холодець мультиварки варити. риба, холодець, прикинь, навіть можна. Ось так от. Купуєте мультиварку за 4,5 тисячі і... А не ты не его не за 7, по-моему, купила. Нет, а там, наверное, разные насадки. Да, а такой. А тут такое уже. Угу. соответствует. А внутри не не Нет, там <связь> этот. Там, наверное, просто разные насадки. Есть и вафельница, наверное. Да, и, и, на есть и такая насадка. Да? Можно Кстати, блинная сковородка. Что почем тут? А от, це велика, так, треба маленьку. Ось маленько. Да. Надо, да. надо Тефалівську брати. Ну Тефалівська, ти бач великий діаметр, да. І за п'ятьсот гривень тут діаметр дуже здоровий, 25 см. сантиметрів. Ні, Треба венчики поменше. Кстати, это у посуда фирмы Макс вот очень хорошая, я просто рекомендую, отличная посуда, Ну, у меня кастрюли этой фирмы. Тефаль, да, Тефаль. у меня и блинница Тефаль, но она уже своя жила, она уже такая у меня старенькая. Так, а куди сестричка вийшла? Я кажу, идем, подивимось э, пылесосы. Я все мрію про такі пылесосы. Я хочу вот такий пылесос, ребята. Коротше кажучи, тисяч за двадцять можна купити собі хороший е ручний полісос без цього, щоб тягати з собою. У мене отакий полісос, тільки трошки фірма інша. У мене отакий він миючий. От. Він класний все, але от інколи знаєте, просто хочеться в кімнату, коли проплисосити, хочеться купити собі ось такий ручний. Ну я хочу хороший ручний, потому що оце за 8 тисяч воно так да, нічого не тягне. А я... Ну так обличный пылесос покупати. Нет, Аллон, дивись, отак от у мене в кімнаті там на кухні накидала, допустим. На кухні накидалась, раз, раз, взяла, пропылесосыла і все. Того, що Та, цю бандуру, знаєш. Ну, це класні. Кого? Годільну доску? Доска, відпаряювати з досвід. А, відпаряю. Ну так. Да. 21 20 999. Зараз 16. А це сушильна машина, да? так? Ото, ото. Сушильна машина. знаєте, що взимку класно так відкинув. У мене вон, у сестри є. І яка це фірма. Бош дуже класно, Вона цю стірку закинула туди і вона сушиться красота. Точно така ж? Так? Да? Достаєш і взагалі. Так, Ми людей не знімаємо, ми знімаємо тільки машинки. А це? відпарювач відпарюч. Дівочки, мясорубки. Різні фірми, різні ціни. Це взагалі, а оце, ось можна ковбаску робити. Германія. А це соковижималка, я так розумію. Ну, що тут помідор не влізе? Оце, кстати, непогано. За 8 тисяч. Ну, так моя ляля. Как его кличка? Люк. Люк. Ты что творишь? Я смотрю блоги раз и здесь, тоже люк. Это я у как-то спросила, Той пудель, какой он сходил, кормлечку для мальчика. Предложила брюки и Боже, как ты любишь играть. Помахайте ручкой, Олина Батьківна. Ми заїхали. Заїхали пообідати, чи вже, чи вже навіть повечеряти в Ротхаус, Тому що ну, п'ята година, якби. От, заїхали. Зараз чекаємо своє замовлення. У них такий декорчик гарний, все в бутилках. О, така красота. барчик, бачите який декор. Так, типу так надвигаєш. Без загруз. Уже все, вже, а... може скоро буде відбій повітряної тривоги? Ні, запустили. Ой, хочеться матюкнутися, укнутися, але я краще промовчу Такий декор. Така Оленка сидить. Сахар домой. Домой? Будеш знову я закону насипати. Так я туди буду коктейлі наливати, а не сахарок насипати. У мене лимонад. Я вам хочу сказати, що е, буваю у різних ресторанах нашого міста, була у різних ресторанах Буковелі. І скрізь ну, смачні лимонади. Ну, я була в Грибовій хаті. От Хто буде в Буковелі, в Грибовій хаті, я бахаю no, no, no. і справді. Не замовляйте лимонат, а не коремсю. Це так, така є... Ага, ні, це ні. Це я прийшла в Грибову хату. Такий. А він крем соду. Я говорю, ні, кремсоду не хочу, я говорю, давайте мені якийсь цитрусовий. Бо я більше люблю такі цитрусові. Немає, на жаль. Ну, кажу, ладно, давайте крем кремсоду. Ну що, я його і все, я його вже не пила. А це нічого не Чин-чин. За що таке зазивен? Зазив. Азирі. Азирі а дыри да? срывается в шопе. У тебе тіні блістять, які я тебе покупала. Да. Очень красиво. замовлення. В Бродхаусі дуже смачний салат з теплою качкою. Вот. Потім сестра замовила батат. з яким соусом, да? Сирний соус і верху бекон і Мак-н-чез. Це така домашня лопшина е, з морепродуктами. Тут креветочки, вісьминожки, грібішочки. Дуже смачно. Все, нам смачного. Хто їсть, то... Хто їсть також Тим? смачно. Те, теж смачно. Оце е, не перший раз я виружу цей салат, дуже смачний Red House. Смачна. А мені подобається в ресторані Бене ота лапша з морепродуктами. Вона такого зеленого кольору, вона така вона дуже смачна. Mm -hmm. Mm -hmm. А я буду куштувати батон. Так. Ага. На Ну, Пишуть Уже. Угу. Все будемо смакувати.